Українське Незалежне Радіо.
Вітаю усіх у студії Українського незалежного радіо на наших дівчачих посиденьках. У нас з нами була велика перерва, якось так склалося, що під час війни в мене, можливо, не було ентузіазму проводити якісь етери, не знайшлося якоїсь правильної теми, щоб з вами про це поговорити. А ще також я почала працювати над новим проектом, з яким дуже з вами хочу поділитися. Проект називається, це модельна школа, називається StarKids. І у мене сьогодні в гостях, власне, щоб ви дізналися з перших вуст, це випускники і учні цієї школи, про яку ми хочемо з вами радо розказати. Що це за школа, чого ми навчаємося у цій школі, яка ціль цієї школи. Школа, модельна школа StarKids – це школа для дівчаток. І це не тільки про моделінг, щоб правильно ходити на підборах, щоб правильно тримати свою поставу. Це також про навчання етикетом, це про те, як стати успішними, як стати справжньою елегантною леді. Дівчатка, вітаю вас у студії. Це у вас перший досвід на радіо. Мені дуже приємно, що ви сьогодні погодилися прийти і поділитися своїм досвідом. І розказати, скільки років ви навчаєтеся вже в цій школі. Нагадаю, школа мала іншу назву, школа називалася U-Kids Models. Та як я стала куратором цієї школи, тому ми назву трішки поміняли, ми її змінили на StarKids Models. Я хочу, щоб мої усі студенти, мої учні виходили з цієї школи впевненими і відчували себе справжніми зірочками. Прошу, давайте познайомимося з нашими глядачами. Це наша випускниця. Ти випускниця школи, правда?
Е, так.
<laughs> Софійка, розкажи.
Мене звати Софія. Е, мені я вже рік як е, займалася в U-Kids Models. Е, Це є дуже хороший досвід для дівчат, е, які хочуть бути впевнені в собі. Тобто це не залежить від того, чи ти хочеш на каблуках ходити. Це залежить від того, як ти хочеш себе відчувати.
Свій внутрішній стержень знайти, правильно?
Так.
Я абсолютно згідна, дякую тобі. У нас в гостях Настя Флореско. Настенька, розкажи, скільки років ти є вже у школі і для чого саме ти пішла у цю школу, що саме ти хочеш отримати в ній?
Я вже в цій школі навчаюся два з половиною років приблизно. В U-Kids Models почала, тепер перейшли на Star Kids.
Угу. Хочеш продовжувати?
Ну. Um, я дуже хочу навчитися, як там позування, як стати леді справжньою, мати гарну
Поставу, так, так.
поставу нормально.
Марійка, скільки тобі років, розкажи нам?
Мені десять років, та я вже йду Star Kids два роки майже.
Два роки. Що тобі найбільше подобається у StarKids? Які уроки тебе надихають?
Мені подобається, Що як я навчилася, як правильно ходити, та, та всі дуже як там е, вчителі. Та.
Тобі подобаються вчителі у школі? Дякую. І е, у нас в гостях Настя Іваньо. Е, Настя, скільки тобі років?
Мені дванадцять років, мені дуже подобається школа StarKids. Я дуже люблю, ну, саме улюблений в мене урок — це як правильно краситись.
Тобто ти хочеш правильно наносити макіяж, тобі це потрібно. Це дуже гарно, дівчатка, бо, як бачу, кожна з вас шукає різний досвід, у нас різна вікова категорія, і тому ця школа є важливою, тому що кожного віку дівчинка може знайти щось своє у цій школі. Звичайно, вона є більше спрямована на моделінг, тому вона називається модельна школа. І основні в нас заняття – це як правильно дефілювати. Дівчатка приймають участь у нас у різних фешн-показах. Недавно ми приймали участь на показі на українських під час святкування Дня Незалежності на українських днях на Неві Пір. Наші дівчатка гарно презентували колекцію українських дизайнерів. Зараз у вас з'явилася афіша, власне, цієї школи, де гарно розписано, що у нас в програмі. Тобто це і дефіле, це і навчання, як правильно наносити макіяж, і не тільки, як правильно доглядати за своєю шкірою, тому що у нас в більшості підлітковий вік, це потрібно гарно доглядати, щоб не було цих акне, прищиків. У нас також навчаються етикету, як правильно себе поводити, як знайомитися з людьми, як себе презентувати. Якщо ви в майбутньому будете моделі, ви повинні будете себе презентувати у модельних агентствах. Правильно? Ви хочете бути моделями?
Так. Дуже.
Дуже хочете. Розкажи мені, Софійка, ось ти хочеш щось навчитися, ти вже випустилася, тобто ти вважаєш, що ти здобула цю впевненість, так?
Як то кажуть, розвиватися ніколи не пізно. Я би була би рада приходити на якісь конк... не конкретні, приходити до дівчаток, приходити на уроки, бо кожен урок завжди щось новеньке для себе дізнається.
Угу.
А,
Ну, ти впевнена, я тобі скажу, я дуже пишаюся тобою, я завжди, коли дивлюся твої фото, твої відео, це видно, що ти ведеш вже себе на сцені професійно. Не хвилюйся на радіо, це так само потрібно себе вести впевнено і на радіо, це той самий досвід. Тому що коли ви будете проходити Interview у модельній школі, вам потрібно буде спілкуватися з агентами. І вам потрібно бути впевненими, показати, що ось ви, власне, варті того, що вас взяли в те чи інше модельне агентство. Чи роблять вам фотосесії в цій школі, розкажіть?
Так.
Так.
Роблять фотосесії. Що вам більше подобається? Приймати участь у фешн-показах чи, власне, у фотосесіях?
Напевно, в fashion-показах.
Та, я теж думаю, так.
Фешн-показах, так? Любиш, подобається? А що подобається в фешн-показах? Я, як модель, розкажу трішки про себе. Я е, вчитель цієї модельної школи, я є модель зі стажем уже сім років. Співпрацювала з різними дизайнерами, з багатьма тут у Chicago, локальними, співпрацювала з багатьма wedding-салонами, весільними салонами. Також ми робили дуже багато презентацій і фотосесій, Wedding Expo, котрі ось тут у нас сьогодні навіть на цих вихідних проходять в Chicago. Я співпрацювала з дизайнерами, навіть є мої фото і відео на Амазоні з одним дизайнером, так що мене можна знайти там. Мене друкували у журналах, про мене писало багато газет. Найбільшої популярності мені, мабуть, дало те, що я минулого року виграла конкурс красоти, я стала королевою конкурсу красоти Lady of the World двадцять двадцять один. Тому в мене дуже багато досвіду, саме як досягти цього успіху, як стати впевненою в собі, як правильно тримати себе на сцені, щоб показати усім оцю таку свою енергетику, той свій такий стержень. Мені здається, моделінг – це саме про те, щоб мати оцей свій такий характер, не дивитися ні на кого. Ось я така дівчинка, ось себе любити, сприймати такою, яка ти є, і репрезентувати себе такою. Тому що дуже багато моделей, котрі виросли, вони залежали від якогось булінгу, можливо, також у школі, насміхалися, що вона була такою високою, або насміхалися, що в неї там, наприклад, якісь там пампульки трошки. Але коли дівчатка виросли, пішли в моделінг, стали популярними моделями, стали відомими, ці всі хейтери десь зникли і тепер на них дивляться і хлопають їм, тому що вони ходять десь по червоних доріжках або їх визнано цілим світом. Тому не потрібно боятися себе любити. Чому ніхто не сказав, вам не подобається займатися фітнесом? У нас також займається фітнесом, тому що гарна, хороша постава – це в першу чергу здоровий хребет, правильно? Ви згідні? Це щоб рівно тримати свою поставу, треба, власне, займатися спортом. Подобається вам займатися спортом?
Так, як коли.
Як коли не подобається? На підбори. Скільки часу тобі зайняло? Ти вже в школі з певним досвідом, Настя. Скільки часу, щоб ем, правильно, гарно, впевнено стояти на підборах?
Ну, трошки часу займало, трошки треба було потренуватися, це точно. Спочатку щось було трошки страшно, якщо чесно, але трошки потренувалася, привикла. Виходить.
Виходить, ти молодець. Ти вже вмієш ходити, Марічка, на підборах?
Що?
Ти на підборах вже можеш ходити? Вмієш? Ти вже навчилася на підборах ходити?
Так.
Так? Молодець. Настя?
Так, навчилася.
Настя в нас дуже така дівчинка, вона хоче бути дуже такою Е, я таке маю в своєму характері. Е, все найгарніше. Я маю зробити все як е, найточніше. І коли їй щось не виходить, вона починає хвилюватися, переживати, вона цей. Але вона дуже хороша учениця, вона завжди прислухається до порад. Ось на недавньому показі вона гарно все слухала, гарно все виконала, отримала дуже хороші фотографії. Тобі подобаються твої фотографії?
Дуже.
<laughs> В нашій школі також буде відкриватися молодша група, не тільки дорослі дівчатка, молодші дівчатка. Тому для дітей це також дуже важливо, я вважаю, для дівчаток особливо, щоб кожна з них відчула себе оцією зірочкою. Бо це в нас присутнє, мабуть, ще з дитинства. Ми дівчатка, ми любимо кружляти перед дзеркалом, правильно, щоб нас фотографували, щоб ми гарно сміялися. Ця школа також буде навчати ораторському мистецтву. Саме цим ми зараз займаємося з вами у цій студії. У вас дуже хороший, живий досвід, і мені дуже приємно, що я маю таку можливість це вам подарувати. Я надіюся, що вам це подобається. Чи хвилювалися ви, коли йшли сюди на радіо?
Так.
Так, чи хвилюєтеся ви зараз?
Чуть-чуть.
Так.
Чуть-чуть ще є.
Не дуже.
Вже ні, правильно? Тому більше практики. Вважаю, що ця школа дуже хороша для розвитку дитини, тому щиро вас запрошую до нас у школу. Дівчатка задоволені, дівчаткам подобається. У нас всі отримують ось такий подарунок красиві, покажи гарно, брендові футболочки від StarKids. Запрошую. Наш номер телефону записатися сім сім три сім чотири два три сім вісімнадцять. Якщо у вас є якісь запитання про нашу школу, це в нас живий ефір, ви можете нам задати якісь питання. Зараз live, ми вам радо відповімо. Якщо у вас немає питань, можете дзвонити за телефоном, я повторю, сім сім три сім чотири два три сім вісімнадцять. Заняття наші проходять коло Української церкви на Камберленд. Ви усі знаєте цю церкву, це дуже зручно для усіх, тому ви вибрали цю локацію. І заняття проходять у суботу. На даному етапі заняття починалося в нас о четвертій годині, займає це одну годину. Ви змучуєтесь на заняттях?
Не дуже.
Вам не вистачає часу на заняттях? Ви хочете більше займатися?
Так.
Як коли?
Так.
Що ще ви очікуєте від цієї школи? Чого ще ви хочете? Ви продовжуєте. Софійка вже закінчила, вона вважає, вона вже взяла собі свій досвід. Ви продовжуєте. Чого ви ще хочете навчитися, досягнути? Що для вас успіх? Давайте. Ви хочете всі стати успішними. Що для тебе успіх, Настя?
Для мене успіх — це гарна ходьба, ем, ну, щоб мене багато хто знав.
Ти хочеш бути популярною, так? Ти хочеш, щоб тебе друкували у журналах, так? Якби до тебе прийшли і взяли у тебе Interview, що би ти про себе розказала?
Саме перше я би сказала, то, що в яку я в школу ходила, хто мені поміг. Е, х- ну, як то можна <laughs> сказати?
Поділилася своїм досвідом. Молодець. Настя, а ти, що для тебе успіх?
Я дуже хочу навчитися, як бути, як це сказати по-українськи?
Кажи, як думаєш, не хвилюйся, я поправлю, якщо щось. Не переживай.
Я хочу навчитися, як мати confidence.
Впевненість в собі.
Впевненість в собі. Я хочу бути впевнена.
Тобі бракує впевненості, ти хочеш більше в собі впевненості.
Так. <laughs>
Отримати цей стержень.
Так.
Дуже дякую. У нас сьогодні такий коротенький ефір. Я просто дійсно хотіла з вами поділитися цією інформацією, тому що дуже багато батьків запитують, що ж таке модельна школа, і деяких батьків це лякає, тому що моделінг для декого це ось якісь там моделі десь там на сцені, невідомо, що вони там, в яких одягах ходять. Наша школа – це не про це. Наша школа – це дійсно навчити дівчаток ставати успішними, ставати впевненими собі, любити себе, займатися спортом. В нас будуть лекції по здоровому харчуванні, по правильному догляду за шкірою, повторюся. Тому це дуже хороший досвід для усіх. Ще раз висвітлилася вам афіша, можете прочитати, там вказано адрес, номер телефону, імейл, якщо хочете скидати фотографії своїх дівчаток, записуватися, ми дуже будемо раді. Дівчатка, ми будемо раді новим дівчаткам?
Так?
Звісно.
Дуже.
Ми дуже хороша дружня команда, тому приєднуйтеся до нас. А вам, дівчатка, за те, що ви такі сміливі, хочу зробити ось такий подаруночок, внесок перший ось для вашого макіяжу, такі косметички, щоб ви мали. Тримай, тримай.
Дякую.
Дуже вам дякую. Я вважаю, що сьогодні ви приблизилися ще на один крок до своєї впевненості, до своєї популярності, тому що нас багато телеглядачів дивляться. Я вас з цим вітаю. Радію, що ви продовжуєте зі мною. Можливо, хочете щось сказати про свого тренера. Що вам у тренері подобається, що вам у тренері не подобається. <laughs> Кажіть чесно, <laughs> я не ображуся.
Ну, мати досвід з людиною, яка це пройшла, це набагато краще, ніж людина, яка, ну, бачила десь зі сторони і хочеться цим займатися. Та як Катерина, ми якраз були з нею перед ефіром говорили, наш перший досвід самий а, на каблуках і зараз, як ми ходимо. Перший досвід, ми так ще й сміялися були, що так чап-чап-чап, скоренько, так, щоб ніхто, <laughs> так.
Сміялися. Дріботіли, втікти зі сцени, повернулися швиденько. Так, так, було.
Так, щоб ніхто не побачив, скоріше втекти, щоб нас не бачили.
Було.
Зараз це набагато більша насолода того, що на тебе дивляться, ти презентуєш красиві, красиві речі, красиві речі.
Речі, красиві речі, так, дизайнерів.
Досить популярні дизайнери в нас є.
Правильно. Угу.
І е, хотіла сказати, що деякі люди плутають модельну школу з модельним агентством.
Так, дякую, що ти наголосила.
Ем, модельна школа – це яка тебе вчить, яка дає тобі впевненість, яка, такий, як сказати, азов тебе вчить.
А модельне?
Ази моделінгу, правильно, це в нас на афіші, до речі, показано. Молодець, так, гарно.
Так.
Угу.
А модельне агентство — це вже то, що дає тобі роботу.
Правильно. Так, в агентство ти вже, коли ти маєш якісь навики, коли ти маєш цю впевненість, ти можеш ем, заповнювати аплікацію, е, влаштовуватися в модельне агентство, і вже там з тобою заключають контракт, пропонують тобі працю, і ти вже з ними працюєш. Вже школа тобі не потрібна. Це в нас хоче е, Настя стати з такою відомою моделлю. Ми допомагаємо нашим дівчаткам у цьому. Ми створюємо візитні модельні карточки, це називається comp card. Там написана вся інформація про модель, це який в неї вік, який в неї зріст, які в неї параметри, розміри, колір волосся, очей, тому що це для дизайнера важливо. І фото профайл, щоб було видно, яке в неї обличчя, і фото в повний ріст. Часами дівчатка деякі ображаються, що деякий дизайнер їх там не обрав, чи фото якесь не вийшло. На це не потрібно ображатися, тому що в кожного є якийсь свій смак. Ви ж приходите в ресторан, ви також всі не їсте одне й те ж. Цей любить рибку поїсти, вибирає собі, цей любить поїсти собі картопельки. Я дуже люблю картоплю пюре, наприклад. <laughs> Хтось хоче собі з'їсти піцу, так само і тут. Кожен дизайнер має своє бачення, і він вибирає таку модель, котра йому вважається, підходить під його дизайн. Він хоче блондинку, то, звичайно, він брюнетку не обере. Це не означає, що брюнетка є некрасивою. Це просто означає, що в цьому дизайні йому вона не підходить. Мені дуже хочеться, дівчатка, щоб ви набралися цієї впевненості, щоб ви продовжували цю школу. І я надіюся, що у нас наша команда збільшиться, до нас прибавляться нові дітки, які хочуть навчитися цим азам моделінгу, стати впевненими, стати успішними. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Дякую вам, шановні слухачі. Нагадую, номер телефону для модельної школи StarKids сім сім три сім чотири два тридцять сім вісімнадцять. А ми з вами ще, можливо, побачимося на дівчачих посиденьках на Українському незалежному радіо, до якого також приєднуйтесь, щоб не пропустити новини. Усім па-па!
Українське незалежне радіо.